Зробимо розклад, чого вам чекати. Чекайте на проявлення мужчини. Він буде гарячий, пристрасний, який запалює своїм вогнем та пристрастю. Карта говорить нам про нові почуття, про шанс, про шанс по-новому відчувати цей світ. Не журитися. Так, у вас є досвід, він негативний. Не носіть в собі цю, цю біль. Так? Відпустіть її. Так, ті скандали і конфлікти. Невдовзі до вас буде можливість про нові договори та нові контракти. Закінчиться певний період у вашому житті. Прийде час пожинати плоди того, що ви е, посіяли. Так, все буде можливість попросити пробачення у свого роду та у своїх е, предків. Тяжкий період в житті буде пройдено. І до вас вірвуться шанс на нові ідеї, на прийняття певних рішень, легкість у прийнятті рішень. Ця карта говорить нам про стабілізацію у стосунках, радість, баланс, гармонія, стабільність у відносинах. Якщо були якісь нерозумілі моменти в роботі, в сім'ї, то тут карта говорить нам про все стане на свої місця і буде приносити вам е, задоволення. Якщо ви е, зараз маєте бажання поміняти квартиру, чи получиться так, дана, дана карта нам говорить про те, що е, хороша нагода змінити е, житло, хороша нагода е, сконтактуватися з людьми новими, так, е, побудувати якісь стосунки, вони будуть довготривалими.